Як получити повний сет ось такої легкої броні з дуже крутими зачаруваннями на першому рівні? У локації Камінь Шора ось тут буде стояти людина, повз неї ви точно не пройдете. Ця людина захоче з вами побитися. Після того, як ви його побили, вам треба прочитати його записку. Читаємо. Після цього к вам повинен прийти гонець. Він нам дасть письмо Ф'єха, яке треба прочитати. І відправляємось туди, куди нас кличе квест. Після того, як ви прийшли сюди, нам треба зайти всередину. Тут на нас буде чекати Ф'єх, з ним треба поговорити. Після цього він нам дасть інструкції Ф'єха. Знаходимо шпіона у Айвайстаді і другого у Картварстені. І знову відправляємось к Ф'єху. Розмовляємо з ним. І після цього він дає нам цю чудову броню. По бажанню можна закінчити квест. А якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на мій канал, це мене дуже підтримає. Дякую за перегляд.